У пошуках мегапроєктів у Надвірній на території комунального підприємства «Надвірна водоканал» планують встановити сонячні станції, розповідає міський голова Зіновій Андрійович. Така альтернатива дасть можливість зменшити видатки на видобування і транспортування водопостачання та біоочистки стічних вод.
За дві тисячі двадцять третій рік ми спожили більше одного мільйона кіловат електроенергії. Якщо врахувати, що вартість кіловата на початку дві тисячі двадцять третього року складала біля чотирьох гривень, в кінці виросло майже в два рази. Це все відображається на тарифній політиці. Це питома вага більше як п'ятдесят відсотків вартості добування транспортування води. Тому ми шукаємо альтернативні кроки для того, щоб залучити різного роду енергоефективні проєкти для того, щоб зменшити використання електричної енергії, яка на даний момент знову і знову зростає. За рахунок інвестицій у виготовлення сонячних панелей, встановлення станцій сонячних панелей, ми зможемо зекономити біля тридцяти процентів використання електроенергії.
У міській раді кажуть, зараз триває процес виготовлення пакету документів. На підприємстві планують встановити сонячні станції потужністю понад триста кіловат.
Вибрані два об'єкти, де найбільше споживання. Це є водозабір першого підйому та каналізаційна насосна станція. Зроблений попередній розрахунок і ну, знайдено оптимальне рішення, підбір, тобто потужність на одному об'єкті сто вісімдесят кіловат, а на іншому об'єкті вісімдесят кіловат. Що це нам дасть? Це нам дасть змогу в найбільш сонячні дні, тобто це коли найбільший період генерації, це, це початок літа, початок осені, повністю компенсувати електричну енергію.
Будь-який ріст цін на електроенергію для комунального підприємства перетворюється на виживання, зізнається очільник громади. А щоб це не спустошувало гаманці надвірнянців, міська рада фінансово підкладає плече водоканалу.
Той тариф, який був прийнятий в грудні двадцять першого року, при вартості електроенергії три з половиною гривня, ми покривали різницю в цінах з нашого бюджету. За дві, за два роки двадцять другого — двадцять третього років військової агресії ми з міського бюджету, в зв'язку з тим, що ми тариф не переглядали на водопостачання і водовідведення, ми заклали в міському бюджеті для компенсаторів Для росту електроенергії, для росту мінімальної зарплати, паливно-мастильних матеріалів, податок на надра ми заклали більше шести мільйонів гривень.
Сам процес будівництва сонячних станцій у міській раді планують запустити вже до кінця року.
Будівництво планується здійснюватись за кредитні кошти та частково за кошти місцевого бюджету. В цьому році ми маємо намір здати даний об'єкт в експлуатацію і вже повноцінно використовувати в наступні роки. Адже це довгостроковий проєкт, який однозначно компенсує всі наші витрати і, будемо казати так, це треба було робити вчора. Тому робимо всі зусилля для того, щоб максимально швидко зреалізувати це.